Уявіть собі країну, де ракети стартують у космос, а буквально поруч живуть за традиціями, яким сотні років. Це і є сучасна Індія, країна, що створює якесь неймовірне цифрове майбутнє і водночас, ну, ніяк не може впоратися з проблемами минулого. Отже, спробуємо розібратися в цих дивовижних контрастах. Що ж там насправді відбувається?
І щоб по-справжньому відчути цей контраст, давайте зазирнемо до її технологічного серця, міста Бенгалуру. З одного боку, це, знаєте, такий собі хаб для тисяч стартапів, для світових тех-гігантів, а з іншого, ну, це місто, яке буквально задихається в заторах, і де величезна частина людей живе в нетрях. І ці два світи, вони не просто існують паралельно, ні, вони тісно переплетені, і це створює, ну, дуже складну і унікальну картину.
Гаразд, почнемо з амбіцій, з тієї самої футуристичної Індії. Мова піде про технології та економіку, про проекти, чий масштаб, чесно кажучи, просто вражає. І це не просто красиві цифри, це речі, які реально змінюють життя мільйонів.
Тільки вдумайтеся в цю цифру – один і чотири десятих трильйона доларів. Це ж В В П багатьох країн, і то не найменших. Це просто якась колосальна інвестиція в модернізацію. Гроші йдуть на дороги, порти, аеропорти, на всю цю цифрову інфраструктуру. По суті, це фундамент, на якому Індія планує збудувати своє майбутнє і, звісно, стати одним з ключових гравців на світовій арені. І ось один зі стовпів цієї цифрової інфраструктури – система Адахар. Це, знаєте, не просто якесь електронне посвідчення, це гігантська біометрична база даних, найбільша у світі. Завдяки їй мільйони людей, які раніше були, скажімо так, поза системою, тепер можуть відкрити банківський рахунок, отримати соціальні виплати, тобто це такий собі цифровий ключ до всього. Фактично, на цьому будується вся цифрова нація.
Але як так вийшло, що саме Бенгалуру став цією індійською Кремнієвою долиною? Це ж не сталося за одну ніч, правда? Все почалося ще давно, у сімдесятих, коли уряд зробив ставку на технології. Потім, у вісімдесятих, сюди почали приходити перші великі міжнародні компанії. І це стало таким сигналом для всіх. І от як результат ми бачимо справжній вибух місцевих стартапів. Зараз це одна з найжвавіших тех-екосистем у світі.
І знаєте, що найкраще ілюструє цей успіх? Так звані єдинороги – це стартапи вартістю понад мільярд доларів. Наприклад, Byju's. Вони повністю змінюють підхід до освіти. Swiggy – це революція у доставці їжі. А Zerodha перевернула ринок фінпослуг. І це ж не просто бізнеси, які заробляють гроші, це компанії, які вирішують дуже конкретні реальні проблеми. І цим вони змінюють життя мільйонів.
Але знаєте, амбіції Індії не закінчуються на землі. Зовсім ні. Вони йдуть набагато далі, аж до зірок. Так, прагнення стати великою космічною державою – це ще один і дуже яскравий доказ її неймовірного технологічного стрибка. І що тут найцікавіше, це не просто список досягнень, це те, як вони цього досягають. Індійська космічна агенція I S R O працює неймовірно ефективно. От просто факт. Їхня місія на Марс у дві тисячі чотирнадцятому була не тільки успішною з першого разу, що само по собі круто, вона ще й коштувала дешевше, ніж зняти голівудський блокбастер «Гравітація», уявляєте? А плани на майбутнє ще грандіозніше. Своя космічна станція, людина на місяці. Амбіції просто зашкалюють. Тобто це вже не просто окремі вдалі запуски. Це такий собі фінальний акорд, який закріплює за Індією місце в елітному клубі космічних держав. Вони вже не в ролі тих, хто наздоганяє. Ні, сьогодні Індія – це потужна сила, яка сама відкриває нові шляхи в космос.
Але пам'ятаєте, з чого ми почали? Це історія контрастів, і за кожним таким вражаючим досягненням ховаються не менш вражаючі проблеми. Тож тепер давайте подивимось на інший бік медалі. Яка ж ціна всього цього прогресу для людей і для природи?
І ця цифра, вона просто шокує. Подумайте тільки, поки індійські ракети летять у кришталево чистий космос, на Землі, у столиці країни, Делі, повітря одне з найбрудніших на планеті. Іноді рівень забруднення перевищує норму в сто разів. Це не просто якась там статистика в звіті, це справжня щорічна катастрофа для здоров'я мільйонів.
І ось що це означає мовою людських життів. Ця цитата, вона просто б'є на сполох. Втратити майже дванадцять років життя просто через те, яким повітрям ти дихаєш. Це ціна, яку, можливо, доведеться заплатити мешканцям столиці. І це, мабуть, найпотужніше нагадування про те, наскільки гостро стоїть екологічна проблема.
І тут знову контраст. Бо попри всю цю екологічну кризу, Індія – один зі світових лідерів у зеленій енергетиці. Уявляєте? Майже половина всієї енергії в країні з відновлювальних джерел. Це означає, що справа не в тому, що ніхто нічого не робить. Проблема в іншому, в абсолютно божевільному масштабі. Спробуйте-но забезпечити чистою енергією майже півтора мільярда людей.
Ну і наостанок давайте торкнемося ще одного, можливо, найскладнішого контрасту – культурного. Це про напругу між тим, який величезний вплив Індія має на світ, і тими внутрішніми конфліктами, які, здається, тільки загострюються.
Індія ж володіє просто неймовірною м'якою силою. Ну подумайте самі, Болівуд – це ж ціла кіноімперія, яку знають у всьому світі. Індійська кухня, її аромати можна знайти в будь-якому великому місті. Крикет – для них це більше, ніж спорт, це справжня релігія. І, звичайно, відомі особистості від Ганді до Пріянки Чопри – все це створює образ країни, її обличчя у світі.
Але водночас усередині самої країни наростає напруга. І один із таких тривожних дзвіночків – це теорія змови, відома як любовний джихад. Суть її в тому, що нібито мусульманські чоловіки цілеспрямовано одружуються з індуїстками, щоб навернути їх у свою віру. І сам факт, що такі ідеї поширюються, багато говорить про те, наскільки глибокими стають релігійні та політичні розколи в суспільстві.
І цей конфлікт, він вихльопується і на знаменитості. От, наприклад, історія з Аміром Ханом. Це ж одна з найбільших зірок Болівуду, актор-мусульманин. І от він зіткнувся з величезною хвилею хейту і навіть закликами бойкотувати його фільми. А все через те, що він ще у дві тисячі п'ятнадцятому році висловився про зростання нетерпимості в країні. Його слова одразу ж назвали антинаціональними.
І його відповідь, вона дуже показова. Він буквально благав не бойкотувати його фільм. І це, знаєте, дуже чітко показує, під яким шаленим тиском зараз перебувають публічні люди. Культура, кіно – все це перетворилося на поле битви. З одного боку, більш ліберальні цінності Болівуду, а з іншого – цей новий, потужний націоналістичний рух.
Отже, що ми маємо в підсумку? Індія – це країна, яка однією ногою стоїть у майбутньому, летить до зірок, а іншою міцно зав'язла в проблемах тут, на землі. Вона будує цифрову імперію, але не може подолати колосальну нерівність. Вона дарує світу свою культуру, але всередині її розривають конфлікти. І головне питання, яке залишається, звучить так: як ця неймовірна нація контрастів знайде баланс? Як вона зможе поєднати свої космічні амбіції з абсолютно земними потребами своїх майже півтора мільярда людей?